Здавалось би, це лише думки, але якщо прислухатися до них достатньо довго, вони стають частиною самоідентичності. Ти недостатньо хороший. Це випадковий успіх. Якщо ти помилишся, всі зрозуміють, що ти ніхто. Внутрішній критик, той самий, який мав би допомагати стати кращим, перетворюється на тирана, що руйнує впевненість. Він формує синдром самозванця, змушує знецінювати власні досягнення та відчувати страх постійного викриття. Механізм знецінення – це не лише спосіб поводження з собою, а й спосіб взаємодіяти з світом. Якби кожен визнавав чужі успіхи без заздрості, приймав свої недосконалості без сорому, а помилки без страху, критика би втратила силу. Але захист, вироблений в дитинстві, працює за іншими законами. Щоб почуватися менш вразливими, люди знецінюють себе, інших, ситуації. Вони намагаються врятуватися від відчуття власної недостатності, підсвідомо створюючи дистанцію між собою та тим, що викликає дискомфорт. Знецінення – це тонке мистецтво. Воно може проявлятися відкрито, у вигляді різкої критики, або ж майстерно приховуватись під маскою об'єктивності. Це просто удача. Нічого особливого. Будь-хто міг це зробити. Фрази, які роз'їдають досягнення зсередини. Іноді вони адресовані собі, а іноді іншим. Але результат завжди один. Світ здається менш значущим, а разом із ним і власні спроби щось змінити. Втім, важливо навчитися знецінювати з розумом. Іноді це єдиний спосіб розірвати емоційні відносини і не загрузнути у болю втрати. Після розставання з партнером можна нескінченно аналізувати, що пішло не так, або ж можна звести це до простої істини. Це був важливий досвід, але ми не підійшли одне одному. Замість того, щоб гіперболізувати почуття, я ніколи нікого більше не зустріну, варто применшити їхню вагу. Це просто етап у житті. Така заміна фокусу допомагає швидше відновитися. Також знецінення стає корисним, коли використовується як метод зменшення значущості проблем, а не заперечення її існування. Якщо здається, що робота зайшла в глухий кут, можна тонути в самозвинуваченнях, а можна сказати: це лише один із викликів, яких у житті буде багато. Якщо щось не виходить, замість «я невдаха» можна подумати: ну і що, буває. Таке свідоме переключання уваги дозволяє не застрягати в непотрібних переживаннях. Але є моменти, коли знецінення стає зброєю проти нас самих. Коли хтось додає зменшувально пестливі суфікси у ваше ім'я. Сашенька, Машенька, Це ніби натяк, що ви ще не зовсім дорослі, і ваші слова чи досягнення не так вже й важливі. Вимагати до себе серйозного ставлення – це теж спосіб відстоювати власні межі. Тонка межа між розумним використанням знецінення і саморуйнуванням у тому, щоб не загратися. Якщо ми звикаємо знецінювати всіх навколо, той самий голос починає працювати і проти нас. Якщо ж ми використовуємо цей механізм усвідомлено, наприклад, для виходу із важких ситуацій, для зменшення стресу чи для захисту від маніпуляцій, це стає потужним інструментом. Але важливо пам'ятати, коли знецінення стає автоматичною реакцією на все, воно не дає рухатись уперед. Самооцінка росте не там, де немає помилок, а там, де вони не сприймаються як кінець світу. Вдячність допомагає вирватися з пастки внутрішнього критика, бо зміщує фокус із того, що ще не досягнуто, на те, що вже є. Визнання власних зусиль, малих, недосконалих, але реальних, роззброює синдром самозванця. Замість нескінченної гонитви за ідеалом приходить прийняття себе у процесі. Зрештою, правильна критика – це та, що веде до зростання, а не до саморуйнування. Але поки всередині критик керується страхом, він не навчить нічому корисному. Його можна помітити, поставити йому запитання, визнати, що він існує. І, можливо, перше спитати, що ти насправді намагаєшся мені сказати?